І так, я сходила зі своєю донечкою та її подружкою до бібліотеки. У нас користування бібліотекою безкоштовне. Там дуже багато чого можна взяти в цій бібліотеці. Від книжок до якихось там іграшок, ну, хто полюбляє там приставки Nintendo і ще щось. Можна взяти фільми, можна взяти на дисках, звісно. Можна взяти навіть digital книгу, але вона там також на якийсь срок, вона потім закінчує своє існування, як то кажуть. І, ну, дуже багато речей, які можна взяти. Книжки дітям або студентам, якщо вони, їх батьки не записані, можна взяти по номеру студента, там, мабуть, 3 книжки. А так, як я доросла, то я можу взяти 32 книжки. Це дуже велика різниця, майже в 11 разів. І я беру книжку на 3 неділі, це 21 день, це дуже гарна дата. Але якщо я не повертаю цю книжку в срок, є таке поняття, як продовження, то я можу без всяких додаткових фі, воно продлівається. Але якщо в тому випадку, якщо нема заказу, ну, предзамови, що її зараз нема в бібліотеці, а хтось хоче взяти наступний. Така електронна черга будується, і тим чином, тим самим, тобто я можу заказати, я прийшла до бібліотеки, я знаю, що я планую взяти книжку, наприклад, я зараз вам покажу, яку я хочу взяти наступною, тут повинно з'явитися, зараз мотиляю рукою, щоб самої не забути, вставити фото, що я хочу наступну вишивку взяти. І тому я вже там стаю в чергу, щоб вона була, як я перевіряю, чи навіть замовляю з іншого відділення. Це дуже чудово, тому це, мабуть, для мене дуже гарна така реч. А ще нам виписали отакий чек. Якщо ви бачите, то тут написане найменування з кожної книжки. І бачите, тут і того ми взяли з донькою на двох 5 книжок. І тут написано, ми не витратили 148 доларів 83 цента, ми їх сохранили, і тому що ми користуємось бібліотекою. От.
От. Ну, отак от. <laughs> Та тут майже одно і те ж, тільки в різному, як то, в різноманітті. Тому такий у нас з'явився чек. Це більше так, чек для нас, а не для повертання. От, і давайте йти вже потроху уперед, що у нас тут є. Ця книжка з'явилася 26 жовтня 2000 року в бібліотеці. Бачите, тут дуже багато яких тут що буде. І котики, і Санта. О, то цього Санту я десь вже пам'ятаю, десь було. А тут інструкції, вам видно, перевіряю, що я вроде поставила стіл так, щоб ви бачили. Така інструкція, і погнали читати. Отакий, я десь бачила вже у Жанлін. У Жанлін? Мабуть, у Жанлін я щось схоже бачила. Але там... О, не відсвічує, то мені лише відсвічує. От. І тут, я так розумію, ми вже бачимо схему цих котиків, трикотиків. От бачите, навіть хтось помалював. Це не дуже гарно, але як є. От, можливо, людина щось вишивала. Тут, ну, тут уже схеми поменш, таке як прев'ю. Я, мабуть, вперше в житті розглядаю таку книжку, тому я не знаю, якщо були обзори чи щось таке. От наступне до Санта Крісмас. Ну, так. Таке, я, ну, звісно, не просто так взяла цю книжку, тому що зараз реально йде Різдво, і я рахую, що це буде гарним. Так, саме про Різдво подивитися. Звісно, що мені б що це відео випустити до того, як Різдво станеться, тому що є в мене така дурнувата звичка, що це робити зараз після. Ось. Тут же такі невеличкі сюжети, якісь там з хлопчиками, з янголятами, дверями. Я не знаю, як вони тут ці... Ну, тут нема номерів до самих схем. Так, тут, якщо малі схеми, то вони малі. От. Ну, тут також Санта, Санта, Санта. Це вже у нас ідуть. Ну, там, якщо ви пам'ятаєте, я повернусь трошки назад. У нас Fall Christmas Santa, Santa Christmas 24-ї. Потім буде Inspiration Christmas, Merry Christmas, Natural Christmas. Тут є Color Chart, Metric. Інтересно. Це, ну, а флос це DMC поки що. Ну, нитка. Далі будемо. Тут Санти, тут величезна кількість, як на мене, то на будь-який смак. Що вам подобається, будь ласка, вишивайте. Так, якщо хочете, будь ласка, вишивайте. Їх тут. Наступне у нас тут що? Ну, також така, в стилі Жанлін, як на мене, це 58 сторінка, 61. Тут вже пішли дітлахи, так? Янголята, літери і все на цю тему. Ну, от музичні інструменти, жовто-блакитні дзвоники. То, що нам дуже треба, дуже потребуємо, да, в цьому. Так, далі 77, 58. Пташки. Так, наступний Merry Christmas. Тут навіть з словами побажання. Ну, це таке більш дитяче. Я, звісно, сюжети все ж полюбляю більш такі, ну, якщо ви, хто дивиться мене, не тривіальні, тому не знаю. Merry. Вроде как Christmas. Вон мишата тут, я не знаю, медвежата, сніговички різноманітні, котики. Котиків я люблю. Ну, вони спробували поділити усе, але хто обожнює примітиви, от, Natural Christmas, це, ну, про природу у нас, так? Ну, гарно, що? Мені подобається. Ну, я скажу, що бек оцей рятує, і любий момент він рятує. Кардинал, о, навіть верблюда припхали. Ну, то добре. Ну, волхви, верблюди, ви ж пам'ятаєте, так? А то тут ще скажете, що я не про то. Он котик, який гарнюнький, кардинал мені дуже подобається. Зайчики, ну, зайчики таке, це умовно. Їх можна і на Пасху.
Пуансетія. Це тут квітки якісь інші. Я навіть їх не можу тут определити. Он лев і овченя. Так, вовчик. Квітки знову. Боже, який гарний білий медвідь, дивіться. Тут конячка. І все. Anchor Conversation Chart. Тому я вважаю, що ліворуч це у нас номери DMC, бачите, а тут анкоровські. Тому, хто вишиває анкором, у мене навіть було там якась велика кількість анкоровських номерів, але я їх всіх уробила. 53-го нема, 123-го нема, а усі інші є. Ну, тут непогано. Але якщо я зрозуміла, о, бачите, тут навіть є коди. Ну, як на мене, то непогано, так? Оце у нас бібліотечна оця штукенце, котра антикража. О, тут ще щось. Така книжка, знаєте, ну, як для спроби, для такого, як то кажуть, моменту полистати, то, в принципі, непогано. Але от я не пам'ятаю, де цей був дідусь, Санта-Клаус, так? Мені щось, я про нього підзабула. Подивимось, де він був. Чомусь мені хотілося, вибачайте, ми вже пішли по-новому, так? От він мені більше з усіх сподобався. Ну, це таке, мабуть, і на пластику можливо було би вишити. Оцей дідусь, ще пам'ятаю його десь у наборах. А ось він. Так, він є в великій схемі. Я його думала, він буде у маленькій. Ні. Він великий, тому я якось пройшла мимо. Гарно, ну, не скажу, що прям така схема, яка, ну, які такі дуже тяжкі, дуже сумнівні. Ні. Звичайні такі, як люблять тут в Америці. Це нормально. І як на мене, то дуже-дуже непогано. Це Нью-Йорк видавництво, але я от не бачу рік. Ага. Printing. Печатали в Китаї для Нью-Йорку. Ну, звісно, потім ми дивуємося, що Китай там все щось домальовує, так? Тому що вони перші це бачать, а потім воно вже, ну, не бачу навіть року зараз. Щось таке.
Рік видавництва. Хочу знайти, як в українських книжках. Ну, тут написано 1900, ви бачите, ні? 999 рік. Ну, а в бібліотеку вона потрапила у 2000 році. От така. Tampa Hillsborough County Public Library. Ну, ми відносимося до Tampa General, так. Ми якби, як Бровари під Києвом, <laughs> так і тут і ми. Гарні. Так я не скажу, що я не розуміла, коли її брала, але, ну, гарно. Не знаю, можливо, я щось собі і залишу на бажання, щоб вишити. А вон, бачите, вон цей левик також тут. Бачите, його сюди винесли. От. Таке, ну, як то кажуть, непогано, але дуже на любителя. Ну, я ж кажу, хто любить такі. Я єдине також не можу зрозуміти, мені так це Жанлін нагадує. Можливо, цей дизайнер, хто знає. Тут навіть написано, що German Kris Kringle, Dutch, це Дані, French and Norwegian. Це, мабуть, про язики чи що. Ну, не буду я вас вже так, як кажуть. Тут, бачите, ж кажу, ну, вишивали явно, тому що відміток, на котику відмітка, ще десь відмітка. Тому люди люблять вишивати в нашому каунті, бачите? От, ну і наступне вже. На цьому все про книжку. Сподіваюсь, що будуть наступні. І сподіваюсь, що нам разом буде тепер ще про що порозмовляти. І у вас з'явиться інтерес. Більше дивитись мої відео, ставити лайки, безперечно.